Зе Ес У, схоже, прорвало чергову лінію оборони на Курщині і наносить удар по інших регіонах Р Ф, а наступ вже розтягнувся на територію більшу, ніж наші воїни звільнили під час минулорічного контрнаступу. А головною вишенькою на торті стає Курська АЕС, яка, ймовірно, може бути обміняна на окуповану ЗАЕС або змусити Кремль на ще більші поступки. Сам Путін при цьому видав неочікуваний наказ. А подробиці у відео. Ми вітаємо всіх глядачів. Дякуємо, що обираєте нас для того, щоб бути в курсі всіх новин. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на наш ютуб канал, щоб не пропустити жодних новин. Зе Ес У затискають військових Р Ф в міні-котли на Курщині. Про це пишуть ЗМІ. Це вдається, бо ще в перший день наші взяли під контроль основні логістичні шляхи прикордоння. Також зет-воєнкори заявляють, що Зе Ес У зайняли населений пункт Мартинівка. На фоні цього відбувається впевнене просування Зе Ес У вперед в сторону Курської АЕС, яка є, по суті, одним із ключових пунктів в Курській області. Її зайняття може стати вагомим успіхом і, як зазначають експерти, зіграти майбутню роль в переговорах. Буцімто, якщо на домовленостях із Кремлем Курську область замінити на окуповані території, то першим кроком може бути обмін Курської АЕС на Запорізьку. Зокрема, тому що Курська становить значну частину постачання електроенергії для Ерафії. Більш радикальні теорії в соцмережах зазначають, що Україна могла б укріпитися в цьому районі, і Путляр би не посмів вичищати артилерією та ракетами ці позиції, як вони це роблять на фронті на Донбасі. Ну а отже, не міг би просунутися вперед. Тобто тут можна було б триматися впевнено. А далі використовувати Курську АЕС для живлення саме України, втім, поки немає фактів, наскільки це може бути реально. Все ж, якби так сталося, то це було б теоретично ефективно, адже ми б отримали додаткове джерело атомної енергії, яке не може уразити Путляр, бо це для нього обернеться катастрофою. Але чи дійсно він на це не піде? Адже паралельно стало відомо, що в Октябрьському районі Курської області палає підстанція. А місцева так звана влада заявляє, що внаслідок падіння уламків Б П Л А на підстанції кілька населених пунктів залишилися без світла. Зокрема, знеструмлене Курчатово, де знаходиться Курська АЕС. Роспабліки вже публікують дані про те, що начебто на території Курської АЕС були знайдені уламки Б П Л А. А це черговий доказ того, що рашисти обстрілюють Курську АЕС і звинувачують Україну. Буцімто на АЕС були знайдені уламки збитих ракет, але щось ми вже подібне бачили на рахунок окупованої ЗАЕС. Тож місцева влада каже, що причина знеструмлення – це падіння уламків українського безпілотника. Місто Курчатов, де розташована Курська АЕС, знеструмлено, про що повідомив виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов. А тим часом мер Курчатова, де розташована Курська АЕС, заявив, що бойові дії тривають за декілька десятків кілометрів від міста, про що мер Ігор Корпунков писав в телеграмі. Він визнав, що обстановка напружена, діє режим надзвичайної ситуації. Водночас мер запевнив, що адміністрація і всі служби міста працюють в штатному режимі.
Зазначимо, що Курчатов розташований трохи більш ніж за вісімдесят кілометрів дорогами від міста Суджа, де, за даними роспропагандистів, стоять українські військові. Саме в Курчатові розташована Курська атомна електростанція. Ну і, до речі, поки окупанти намагаються брехати, МАГАТЕ вже відреагувало на бойові дії в Курській області на тлі загрози для АЕС. Міжнародне агентство з атомної енергії стежить за ситуацією щодо воєнних дій поблизу Курської АЕС в місті Курчатов і закликає дотримуватися імперативу щодо забезпечення фізичної цілісності атомної електростанції. Таку заяву організація публікувала на своєму сайті. Гендиректор МАГАТЕ Гроссі закликав всі сторони дотримуватися імперативу про забезпечення фізичної цілісності атомної електростанції. За його словами, необхідно дотримуватися семи стовпів забезпечення ядерної безпеки під час збройного конфлікту, а також п'яти конкретних принципів, вироблених у зв'язку з воєнною ситуацією в районі ЗАЕС в Україні. На цьому етапі я хотів би закликати всі сторони до максимальної стриманості, щоб уникнути ядерної аварії з потенційно серйозними радіологічними наслідками. Я особисто перебуваю в контакті з відповідними органами влади обох країн. Так заявив глава МАГАТЕ, а також там нагадали, що із шести енергоблоків на АЕС два перебувають в зупиненому стані, а два в робочому, ще два на стадії будівництва. Ну а місто Курчатов, де розташована Курська АЕС, знаходиться за сто кілометрів від кордону з Україною, за сорок кілометрів від Курська, нагадує Deutsche Welle. Коментар Гроссі з'явився після заяв постпредства РФ у Відні про те, що напередодні на станції начебто було виявлено уламки і, можливо, фрагменти збитих ракет, зокрема в районі комплексу переробки радіоактивних відходів. Проте підтвердження цієї інформації з інших джерел немає. Ну і також видання «Важної історії» написало, що рашистські силовики по обіді перекрили під'їзди до Курської АЕС. Також видання наголошувало на тому, що з охорони станції забрали чоловіків і залишили тільки жінок-росгвардійців. Однак одразу після цього Росгвардія відзвітувала про посилення охорони на Курській АЕС, і джерела повідомили, що чоловіків-прапорщиків Росгвардії знову повернули на службу. А керівництво АЕС нібито рекомендувало співробітникам евакуювати родичів. Зет-блогери і військові кореспонденти федеральних каналів вже публічно заявили, що саме Курська АЕС може бути кінцевою метою наступу українських військ. Так, спеціальний кореспондент державного телеканалу і блогер Олександр Сладков, майже вісімсот дев'яносто тисяч підписників в Телеграмі, до речі, вважає, що Курська АЕС потрібна для шантажу Кремля. Начебто після захоплення станції Київ зможе вимагати повернення під український контроль захопленої окупантами в березні двадцять другого року Запорізької АЕС або взагалі вимагати виведення військ РФ з України. Він озвучив дуже фантастичну версію, але її в РФ обговорюють. Інакше вони підірвуть Курську АЕС артилерією та ракетами, і підірвати, до речі, неможливо, спричинивши гігантську катастрофу, так зазначає рашист.
Ще один варіант, про який фантазують воєнкори – вивести Курську АЕС із ладу, безаварійно зробивши її неробочою, тим самим позбавивши Р Ф цього найбільшого джерела енергії. Щоправда, українські закордонні аналітики мають сумніви щодо цього. Михайло Жирохов виключає варіанти захоплення Курської АЕС українськими військами. Ну а Давид Гендельман каже, що поки що говорити про такий розвиток подій дуже рано, і на їхню думку вирішальними будуть найближчі декілька днів. І якщо Україні вдасться втримати плацдарм на Курщині, принаймні до кінця поточного тижня, то можна буде говорити про подальший розвиток цього тактичного успіху. Це може бути початком перемовного процесу. Якщо вдасться втримати цей шматок землі, то це дасть можливість Україні підійти до перемовного процесу з Р Ф з інших позицій, вважає аналітик Жирохов. Він також не виключає найбільшим часом спроб прориву кордону Р Ф в інших місцях. Одна із важливих обставин, яка може вплинути на успіх цієї наступальної операції, це реакція на неї західних союзників України. Раніше вони дуже нервово реагували на використання Зе Ес У західної зброї на території Арафії. Ну а джерело дотичне до військового командування в Україні каже, що операція в Курській області проводиться, бо має політичну доцільність. Однак, яке саме завдання поставлено перед Зе Ес У, він говорити відмовився. Тим часом вже з'являється інформація про те, що Зе Ес У ймовірно зайняли населений пункт Мартинівка Суджанського району, про що повідомляють росвоєнкори. Ну і зазначається, що Зе Ес У затискають військових Р Ф в міні-котли. І це стало можливим завдяки тому, що в перший день заходу Зе Ес У взяли під контроль основні логістичні шляхи прикордоння. Ми вже про це говорили, але повернімося і до атомної електростанції, адже джерело в українському генштабі назвало можливе захоплення рашистської Курської АЕС малоймовірним в коментарі для видання The Economist. Як повідомляє видання, рашистські так звані воєнкори вважають, що військові, які ведуть наступ в Курській області, прагнуть захопити Курську АЕС як крок у відповідь проти окупації Р Ф Запорізької АЕС. Джерело в українському генштабі припустило, що це малоймовірно, оскільки для цього необхідно просунутися на вісімдесят кілометрів від кордону і стягнути більші сили. Цитую далі. Без належним чином організованих сил можна повторити помилки, які росіяни робили на північ від Києва в двадцять другому році. Ми відрізали їхні лінії, і вони стали легкою здобиччю, сказав він. До речі, колишній речник Генерального штабу Владислав Селезньов, коментуючи дії Збройних сил України в прикордонні Р Ф, також висловився, що українська армія навряд чи буде намагатися брати під свій контроль Курську АЕС. І він пояснив, що для цього є дві причини: дев'яностокілометрова відстань до ядерного об'єкта та абсолютне панування там ворожої авіації, що не дозволить забезпечити сталу логістику і розвиток успішних дій сил оборони. Селезньов вважає, що інформація рашистів про те, що Зе Ес У зводять інженерні фортифікації та окуповуються на нових рубежах, правда. Завдяки цьому вони зможуть певний час вести оборонні дії. Однак в телеграм-каналах з'явилися повідомлення про те, що ворожі військові готують Курську атомну електростанцію до оборони і, за даними РосЗМІ, під'їзди до АЕС перекриті, а на будівельних блоках станції знеструмлено, а будівельники залишили об'єкт. Наразі ж бойові дії в Курській області тривають і, за повідомленнями Окупанти втратили контроль над єдиним пунктом прокачування газу до Європи, який залишився у «Газпрому». Також відомо, що кілька сотень рашистських військових, серед яких прикордонники та строковики, потрапили в полон. Ну і, до речі, в ніч на десяте серпня в Курській області місцева влада також оголошувала ракетну небезпеку. І наостанок щодо Білгородщини, Національний комітет Р Ф підтвердив введення режиму КТО і в цьому регіоні. Місцевий губернатор В'ячеслав Гладков зауважив, що подібний режим вже запроваджувався в області в травні двадцять третього року. Цитую: ми розуміємо із вами необхідність цього режиму. Ми вже вводили режим контртерористичної операції у двадцять третьому році під час подій в Козинці, Глутовому та Гора Поділі. НАК заявляє про безпрецедентну спробу з боку України дестабілізувати обстановку в низці регіонів Р Ф. У відповідь на це в трьох прикордонних областях вводяться додаткові заходи, спрямовані на посилення захисту кордону. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть під відео в коментарях. Ми вам дякуємо за те, що додивилися до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами. Слава Україні!